У тихому лісі, де дерева торкаються неба і квіти розквітають усіма кольорами, жив єнот на ім'я Рікі. У Рікі був секретний запас смачних ягід, які він знайшов одного дня. Він дуже пишався своєю схованкою і ховав її від усіх. Одного разу друзі Рікі, білка Семмі, зайчик Белла та папуга Полі під час гри натрапили на його схованку. Друзі запитали Рікі, чи не пригостить він їх ягодами. Рікі вагався. Він багато працював, щоб зібрати їх, і не хотів ділитися. Семмі, Белла та Полі пояснили Рікі, що буде веселіше і приємніше насолоджуватися ягодами разом. Рікі подумав над словами друзів і вирішив поділитися своїми ягодами. Він зрозумів, що ділитися – це спосіб показати, що він піклується про своїх друзів. Звірята сиділи разом і ласували смачними ягодами. Рікі був щасливий, побачивши своїх друзів такими радісними. Рікі зрозумів, що ділитися не тільки робить його друзів щасливими, але й змушує його почуватися добре. Він зрозумів, що ліс був кращим місцем, коли всі ділилися один з одним. З того дня Рікі став відомий як шанобливий єнот, який завжди готовий поділитися і допомогти своїм друзям. Ліс наповнився щастям і злагодою. Пам'ятайте, що ділитися – це ознака турботи. Так само, як Рікі, ми всі можемо зробити наш світ щасливішим, якщо будемо добрими та ділитимемось з іншими.